У сьогоднішньому Євангелію Господь ізбирає собі команду, ізбирає дванадцять апостолів і дає їм не просто документ у руки, що вони члени його команди. Він дає їм незрівнянно більшоє – власть над духами нечистыми. Важно в этому мірі почувствувати різницю між людьми, котрі суть Божі, котрі суть ізбрані. Божа милость настраює нас і нині врозуміти, що треба зробити, аби мати розум духовний, церковний. Не думаємо, що і апостоли були зразу розумні. Ведь ми сьогодні видимо, яка різниця між людьми церковними і людьми нецерковними, між людьми віруючими і невіруючими. Невіруючі люди думають, що вони розумніші, інтересніші, хитріші. Нащо пост держати, до церкви ходити, роби, що хочеш. Ну, каже Соломон, так думаючи, такі люди обманули самі себе. Бог ізбирає дванадцять апостолів і направляє їх на проповідь. Для чого? Він увидів людей, увидів народ, котрий в суєті, як то ті вівці, котрі не мають пастиря. Вони потребують пастиря, котрий би не обов'язково ззаду бив їх прутом, а би спереді йшов, а овці би йшли за ним. І вони тоді сміло йдуть, весело йдуть. Вони даже чують лише голос його і вже за голосом біжать. За чужим не йдуть. Но от коли вже овці мають свій розум і вже слух мають, голос пастиря чують, вдруг другі овці кажуть їм: та ви що йдете за тим пастирем? Сразу споминається мені не дєтська казка про вовка, котрий перековав собі голос, щоб залізти у сім'ю чужу, а зросла казка, в якій вовк перековав собі голос, щоб подстроїтися под чужоє. І от кажуть овцям: пойте за сим голосом, а вони не йдуть, вони не знають чужого голоса. Потому, коли ми не знаємо чужого голоса і не хочемо йти за чужим голосом, нам починають казати: та ви такі отсталі, нерозумні, телевізор не позираєте, що ви такі слабі? Позирайте, кілько людей, до церкви не ходили, Богуся не молили, безбожники були. А позирайте, як ся злетіли, як пчоли на мед, за Томасом. Що таке Томас, не знають, та й не будуть знати.
Но їм казали, що туди й треба йти, то признати. І в результаті чужий голос, чужого пастиря, подстроєний голос, змінений, і маса людей або овець, збитих з толку, пішли за лже-пастирем. Ми ж кажемо, ну можуть нас критикувати кілько хочете. Ми чуємо голос нашого пастиря. Діти чують голос мами, то й було десять других красивих і молодших мам. А дітки чують голос мами свої, тягнуться до мами свої. Ми тягнемося до голоса нашого пастиря. Признаюся, я можу два рази слухати голос пастиря проповіді митрополита Онуфрія. Я удивляюся, скільки наші святі патріархи і подвижники, і єпіскопи, в тому числі ми з вами, кожну недільку кажемо проповідь. У нас у соборі кожен день і даємо то все, щоб можна чути в радіо, в інтернет. А я попитався знайти проповідь Папи Римського. Перелиставим цілий інтернет. Не є проповідей. Почому? Почому не є проповідей у того єпіскопа? Вопрос відкритий. Значить, ілі хтось боїться його пущати, бо щось не повів не так. Ілі просто немає таланта. Да, іменно это приводить на мысль. Бо якщо няньо мовчить коло дітей, нич не каже, то або няньо німий, або няньо без освіти і без опита. Но іменно наш митрополит Онуфрій показав такий приклад великолепного благословення. Ум Христов має. Радуємося і митрополиту Павлу Києво-Печерської лаври. Всегда був хозяйственник, такий був організатор ремонту стін, зданій. І вдруг напали на нього, оклеветали його, висміяли його. І що ви думаєте, які красні проповіді почав говорити? У біді, у напастях почувствував, як важно поділитися своїм опитом, як переносити напасті з другими людьми. Не якоїсь кабінетної науки ми маємо любов читати Слово Боже, апостола, проповідувати, а от того, що многі з нас перенесли і мають опит духовного ума. Що такое мати ум Христов перед лицем всього світа? У мільйонів людей ум закритий, заблокований, як нині кажуть програмісти. У мільйонів людей заблоковано сознання.
І вони ходять, як вівці без пастиря, або ведуть їх, вовк перековав собі голос на пастиря і приманює овечок у свої зуби. Сьогодні такий чоловік, знаменитий як апостол Петро, теж проявив слабость. Йому Ісус каже: «Я прийшов з небес, Син Божий, друге лице Святої Тройці, котрий взяв на себе тіло чоловіка, родившись від Діви Марії, щоб тіло зцілити. Подвигом поста й молитви, кресних страданій, смерти і воскресення, вернути людям статус першого Адама, чистого чоловіка, но не лише вернути статус, що мав перший Адам у раю, но ще й більше зробити. Тепер уже зробити його співнаслідником Царства Божого. Вот чим ми тепер обладаємо. Якщо Христос ізбрав апостолів, дав їм власть на духи нечистые, думають, деколи люди церковні, ми привикли к тому, що крестяся во ім'я Святої Троїці, ми ограждаємо себе унікальною силою духовною. Коли ми перекрестимо воду, їду, одежу, чоловіка, ми ото, що ми перекрестили, звільняємо від злого духа. Новгородський єпископ прийшовся рано мити, а дивиться, а умивальникові у воді засів сатана. У житті то читаємо. Так от він перекрестив сатану, зав'язав його і піщав сатана. І нині нам Бог подарив таки апостолам власть над духов нечистих. Якщо церковні люди нічого не бояться, аби всі ужгородські ворожки, гадалки, сатаністки камлали цілу ніч, там щось ляли, кості мертвих глядали. А християнин себе перекрестив. Раз, перекрестив то-то, другий раз і все уничтожив. Ну от люди не церковні. Тільки ступив у ворожку, ноги дняло. Тільки лиш щось випив чужоє, уже хворий. Тільки хлопчик не церковний, не сповідався, не причащався, пішов до ворожки, приворожили, ум одняли. Що створиться? Оказується, якщо чоловіка не є ума Христового, то він просто буде раб чужий і буде неспособний вибрати путь. Сьогодні прийшов Петро і каже: Господи, що ти кажеш такое? Та ти Бог, та як тебе можуть убити, розп'яти? І вдруг Ісус каже: отступи від мене, Петре, бо ти тепер плотський, тепер думаєш не то, що Божоє, но що чоловіческое. Отступи від мене. Строгий приговор Петрові іще не раз буде сказаний. Причому удивительно, що эти вещи Петро сам диктував євангелістам, аби зафіксували. Міг би скрити, міг би скрити Петро, як то він предав Христа. Ні, він і нині нам пише, тому що многі з наших людей думають, що такі мудрі, великі.
А будеш надіяти на себе, повториш падіння Петра. Єси тя, Господи, каже Петро, другі тя предадуть, я нігде тя не предам. І перший предав. Це означає, що в тому мірі, коли маса людей одійшла з церкви, не тому, що вони голови не мали, ума Христового не мали. І якщо ти чуєш голос свого пастиря, коли ми чуємо голос митрополита Онуфрія, тот милий, ласковий, тихий голос нашого главного пастиря, то ясно, що ми йдемо за ним, бо ми розуміємо, що це наш пастир, і що би це не стало, ми в'єдно з ним. Ми знаємо, що в канонічній церкві ми закриті на ніч, і вовк не прийде. Правда, вовк може переробити голос, якусь овечку видурити, но це вже буде проблема її. Ми ж сьогодні кажемо: Господи, Ти збирав апостолів, не просто зробив їх членами своєї команди, Ти їм дав власть над духи нечистые. Ти їм дав власть. І нині Ти ізбрав нас, християн, і теж нам дав власть над духов нечистих. Проти християн не діють ворожки. Християнина тяжко збити з толку. Хто має ум Христов, тот би сто раз видів якусь передачу заведомо ложну, він не буде збитий з толку. Жінка, котра любить свого чоловіка, та вби її сто соблазнителів соблазняли, перед нею завжди образ чоловіка. Оби чоловіка соблазняли сто блудниць, перед ним образ любимої жони. Оби християнина сто раз соблазняли на вулиці сто сектантів, сто уніатів, сто філаретовських, християнин чує голос пастиря. І перед нами образ Христов, котрий каже: слідкуйте за тим, щоб у вас закваска учення книжника і фарисеїв не збило з толку. Вот почему нам вся осталось сказати: Господи, подаруй нам ум Христов, дай нам, или не одойми од нас Духа Твого Святого, як ми співаємо у Псалмі п'ятдесятому, і Духом Владичному тверди нас, щоб потім ми і самі були сильні і научили других беззаконних путям Твоїм, щоб, маючи ум Христов, щоб ніколи не сумніватися в Слові Божому, ми й тут на землі були б сильні діти Божі, благословенні, хорошо мали розвитий слух чути голос пастиря свого, упознавати голос пастиря свого. І тут на землі ми обійдемо препятствия, приманки і ловушки, дойдемо до пристані, котра іменується Царство Божоє, і там відкриється перед нами то ті нагороди, котрі готує нам Господь вірним дітям своїм, з умом Христовим, бути наслідниками Царства Божого. Амінь.